Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
По правобережжю Херсонщини російські військові випустили 239 снарядів протягом минулої доби. Били з мінометів, артилерії, градів, БПЛА, РПГ, СПГ та авіації. Під час окупації опікувався 50 собаками. Історія херсонського кінолога Сергія Питька. Музиканти та письменники презентували творчу програму для жителів Чорнобаївки. Снаряд влучив в одну із багатоповерхівок у середмісті Херсона о 7-й годині. Павло розповідає, чув три вибухи.
Громко все задрожало, все затряслось. Ну как? Попадание. Люди выскочили из дома. Я сначала в подвал спустился, я даже не думал, что здесь огонь. Потом Клава сказала, говорит, ты смотри, у нас же там пожар.
Зайнялась квартира, власники якої виїхали, говорить Віктор.
В доме начало вонять очень сильно. Я потом вышел, смотрю, горит. Вот. И то МЧС вызвал.
Ігор, працівник корабельної районної Херсонської ради, каже, власниця цієї квартири, їх співробітниця, мешкала тут із дітьми.
Ми приїхали допомогти людям убрати старикам з нижнього поверху і піднятися, щоб подивитися, що тут тече вода, знизу у них потоп.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 13 разів обстріляли територіальну громаду, випустили 56 снарядів. Під вогнем був Херсон, Садове, Придніпровське та Антонівка. Продовжували російські військові обстрілювати й населені пункти Бериславського району.
Ворог продовжує тероризувати мирне населення Тягинської територіальної громади авіаційними ударами. Вчора було не виключення. Ворог завдав авіаційного удару по селі Ольгівка, були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також під обстрілами опинилось місто Берислав. Ворог завдавав удари запальними снарядами. Село Зміївка було під артилерійським обстрілом, були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. За останню добу жертв та поранених серед цивільного населення немає.
Сьогодні зранку армія РФ двічі атакувала Одрадо-Кам'янку Бериславського району. Одна людина загинула, двоє поранені. Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, минулої доби російські військові 68 разів обстріляли територію звільненої Херсонщини. Випустили 239 снарядів із різного типу озброєння. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.
Херсонець Сергій Питько на початку повномасштабного вторгнення був кінологом Центру головного управління Нацполіції в області. З 24 лютого він з декількома колегами опікувався собаками, які залишились у центрі. Це були і службові, і ті, яких залишали люди, що виїжджали з міста. Перший тиждень повномасштабного вторгнення, розказує Сергій, ночував в кінологічному центрі, додому не їздив.
Це були саме такі страшні дні, коли вони заходили. Це особливо це було десь 1 березня. Це орда йшла, я вам кажу, під'їхали під центр, два танка поставили, вони розгорнули там штаб свій біля центру, ну, метрів за 100 в полі. І це танк гатив, це бахне, від'їде назад один, потім другий бахне. І от десь пострілів біля 15-20 вони гатили десь в сторону міста.
Згодом організували чергування. Щодня годували, вигулювали та доглядали за півсотнею собак. Запаси корму і каші були. У березні 2022-го, розповідає Сергій, атестовані колеги почали виїжджати. Дехто забирав собак із собою.
Ну, самі розумієте, як ми працювали, тому що дуже було, ну, я побачив, скільки зрадників у нас тут з'явилося, дуже багато. Я поміняв облік, ну, як кажуть, відпустив бороду, зарос, став бомжем. Як кажуть, поміняв, тому що жити хотілося.
У квітні в одній із соціальних мереж з'явилось оголошення. Собаки з кінологічного центру пропонували взяти на перетримку. Хто опублікував цей допис, Сергій не знає, але допомога була.
Скинули по Фейсбуку, я таке не робив, тому що це було паливо. Це, якщо б ви побачили, скільки людей поприїжджало, коли це по Фейсбуку, мені всі телефонують, ну, на основний телефон. Я коли приїхав, ну, включив його, я бачу там мільйон дзвонків.
Зараз у Сергія вдома живе 7 собак. Цей малінуа – службовий, учасник змагань. Його навчали на розшукову діяльність. Є також мисливські породи та безпородні.
А перших 2 місяці це взагалі, щоб ви зрозуміли, тут у дворі у мене і машина стояла, і вони вигулювались, тут сморід такий був, що просто капець. Ну, я почав їх вже виводити, вигулювати на вулицю.
Також Сергій Питько продовжує опікуватись та тренувати інших собак. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон. Жителька Чорнобаївки Олександра із сином Михайлом сьогодні прийшли на поетично-музичний захід «Нездоланні». Жінка розповідає, усю окупацію лишались вдома. Культурні події, які відбуваються у селі, по можливості не пропускають.
У мене можливість вигуляти сина, бо він цілими днями сидить вдома.
Завідувачка Посад-Покровської сільської бібліотеки Олена говорить, таке спілкування зараз дуже потрібне.
Сподобалося, сподобався сам формат і захотілося ще послухати, насолодитися і поспілкуватися. Береш для себе багато чого, Тому що треба трошки заспокоїтись, трошки треба прийти в себе з цими всіма подіями. Все, що лунає, пісні, музика, навіть танці, воно все передає все те, що ми відчуваємо. І ти другий раз в якійсь пісні, в якомусь вірші ти знаходиш ті моменти, які тебе цікавлять.
Я прилечу до тебе знов, ти лише трохи зачекай, я прилечу, та тільки ти не забувай мене, не забувай.
Херсонський бард Геннадій Білозубов виконав для чорнобаївців нещодавно написані пісні.
Мене привело сюди, коли моїх дітей взяли знов до війська, і не так давно молодший загинув у мене. Тобто я вже прийшов сюди усвідомлено. В принципі, ну, у мене були україномовні пісні, але мало. А зараз я почав так більш на цю форму налягати.
Письменниця Олена Маляренко зачитала уривки зі своєї гумористичної книги.
Таке. І я буду ділитися життєвими історіями, які ми всі ділимося на Херсонщині своїми болями, жалями і турботами. У кожного було дуже багато втрат, але у кожного було те, завдяки чому ми вижили. І вижили ми, мабуть, завдяки і творчості також. Хтось вигадував пісні, хтось вигадував вірші, хтось переповідав якісь оптимістичні історії. І от цим теж важливо ділитися.
Поетично-музичний захід «Нездоланні» провели організатори поетичної шафи за підтримки громадської організації «10 квітня» та Агентства ООН у справах біженців, розповідає авторка проєкту Альона Мовчан. Поети та барди презентували такі заходи жителям Посад Покровського, Благодатного, Киселівки.
Це об'єднання людей, це арт-терапія, тому що завдяки мистецтву ми співпереживаємо. Це відновлення культурного життя у громадах, так, тому що відбуваються заходи, але вони відбуваються не часто, не так часто, як хотілося би, і люди от прийшли. У нас також там були, до речі, вільні мікрофони, я не договорила, люди виступали, тобто вони могли теж поділитися своєю творчістю, поспілкувалися. Ми розповідали один одному історію, бо це ж не тільки захід, це ще спілкування до і після.
Кожна зустріч має свою атмосферу, говорить Альона Мовчан.
Ми, наприклад, були у Посад Покровці, там було небагато людей. Люди молодці, я говорила з місцевими жителями, вони сказали, що 50% населення, якщо там до вторгнення було більше 2000, то зараз вони сказали, тисяча з гаком людей там проживає. Благодатне, настільки круте село. Ми приїхали, там такий парк весь в деревах, такий затінок нарешті після першого сонячного заходу. Так. Дуже все було атмосферно, там були і школярики, дітки, там були різні люди. Але для них це була така радість, мені і приємно було, і сумно водночас, тому що ми в таких умовах, але знаєте, люди говорили, що це надихає, це для них підтримка.
Презентувати творчість у рамках поетично-музичного заходу «Нездоланні» продовжать і у жовтні, розповіла Альона Мовчан. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсонщина.